Темна ніч перед світанком, ескалація, дуже багато, власне, розмов про ядерну зброю. Що у ваших видіннях? Що ви бачили?
Я вже колись говорила, і в мене прям було видіння, знання, яке відбулося там ще на початку війни, коли, як ви пам'ятаєте, розказувала дуже багато теж, ну, це, це ж ядерну зброю, нам же ж постійно це от лякають нас. І я війшла повністю в знання, я про це писала, говорила. Просто нагадаю, що у нас неможлива ядерна війна в Україні, тому що у нас нема карми ядерної зброї. Що це таке? Колись у нас була з вами ядерна зброя. Ракети, все, все, все було. Дуже багато всього. Я трішечки так візуально з цим знайома, тому що в мене тато в секретних військах колись служив, в ракетних, між іншим. Я бачила ці всі фотографії, і вони це все відправляли е, туди. От. Е, і опустошили повністю тут все. І я задала було запитання Богу, і я спитала, чи треба нам ядерну зброю, чи вона нам потрібна, ядерна зброя, для того, щоб... І мені прийшло, що ні, не можна, тому що коли ми повернемо цю ядерну зброю, у нас буде карма ядерної зброї, і на нас можуть попадати вже ядерні бомби на нашу землю. Нам цього не потрібно. Нам потрібно рухатись, те, що я бачу і зараз, в такі, в технології. От